I always come back.
Слава Україні! На зв'язку PALYANITSIA і <laughs> я не знаю, що сказати. Дякую вам за те, що ви залишилися зі мною і підтримували мене попри те, що мене не було дуже довго. Я дуже за вами скучила і могла би ще багато базікати, але у нас бандеризація. Тому давайте згадаємо, що ж було у попередньому сезоні. Це геніальний, шикарний і неймовірний Валентин Морда Невтуленко, математик, який разом з братами Любчиком і Ашотом і кентами Федією і Санєю гепають багатих паскуд. А це Шуржик Тотаменко, детектив, який намагається його піймати, але не знає, що це Валентин Морда Невтуленко, його масік. Ще у нього є файний друг Василь Проктолог і Галя. Закінчується сезон тим, що ця пані заявляє, що якась гнида викрала її фанфіки і просить Майнкрафта Хтотаменка, братана Шуржика, їх знайти. Паляниця Продакшн представляє бандеризація другого сезону Патріота Моріарті. Погнали!
Let's go.
Куку з коньяку, Шуршик, до тебе приперся якийсь вуйко. Я сі спущу, йоперний, я не бабай. То хоч писок так не криви. Слава Україні, на тобі фарбою в писок. От тобі художник з ГУР. Це що за пензлючник? Братан мій, Майнкрафт Хтотаменко. Ну і на що ти приперся? Щоб сказати... Стережись жінок. Пахне мізогінією. Ну ти дурне, я кажу, стережись однієї такої цілої, ну та що, ну ти зрозумів. Вельми інформативно, дякую. Салам. О, а що? Що схож з мене? Є завдання. Оця мадам стирила фанфік вогник, вогник, жарко, жарко. Його треба повернути, а цю пані гепнути. Її звати Ірка. Добрий вечір, я привіз гуманітарку, але треба ваша допомога. Одна... Прекрасна пані Ірка прифотошопила себе до моєї фотки в трусах і каже, що скине моїй дівчині. Я хочу, щоб ти стирив ту фотку на мішок зі старими копійками, здаш в банк і будеш мати гроші. Ха, ото я розвела Шуршика Хтотаменка. Стук-стук, бляха, це Віталік Трубочист, у вас там бачок забився. Ах, як добре, що ви всі приперли. Ой, я пернула. Ти що, бензину напилась? Цю фотку шукаєш, Шуршик. Василю, що з тобою? Нічого, просто дупа палає. Шуршик! Опа, а це що за мадемуазель? Ірка, його Петрушка. Іди в бачок, Галя, я... Він мені хату спалив. Шуршик! Вона сама її спалила. Ми не можемо не впхатись. Ой, перепрошую. Ми настільки геніальні, що нас вважають однією людиною-маніпулятором, нас називають Рахіт Калістратович. Вам то треба, повірте. Салам, Ірка. Що схож з мене? Віддай фанфік. З радістю, тільки якщо ти мене не вчепиш. Ні, я маю тебе гепнути, але я врятую твою дупу. А тепер дивись фокус. Ай, корж зловив! То ти... Рахіт Калістратович? Чекаю тебе завтра під Авророю після початку комендантської. Треба взяти фанфік. Ух, йо-моє! Шуршик! Ірка, дрипай! Вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, де ж ти є? Хоба! Ага, то он де воно! Цей півень перекукуруджений навіть хату підірвав, аби надибати ті фанфіки, та Галя? Не вернете гроші, я зроблю з вас деруни. І що ж там таке? Ні, там фанфік, вогник, вогник, жарко, жарко про пса патрона. Я собі хату заради цього підірвав, мене це не... Щоб мене перекосило.
Звідки?
Стирила.
Нащо?
Я хотіла знайти свій табель, але переплутала папери.
Ти кукухою поїхала, ти школу десять років тому закінчила.
В душі мені завжди шістнадцять.
А мені сто сорок два. Шуржик, не будь скотиною, віддай фанфік, бо мені вже ніскільки не буде.
Ірка точно з Рахідом здибалась.
Щось це зовсім не Аврора.
Салам.
А що ти, йо-моє, з мене мало тампон не випав.
Бідна, дати спазмалгон.
Та я вже три нурофена бухнула на фанфік. Стоямба. Шуршик?
Ну, салам.
Василь! Ти що, мандарин переїв?
Тихо, не психуй.
Ну що, Рахіт Калістратович, попався?
Та не вчеплю я Ірку, ну.
Точно?
Точно.
Ну на. До побачення.
Ну ти й овоч обкурений, хто таменко.
І куди ми дрипаємо? Валік, все виконано.
То вони всі разом, Рахіт Калістратович? Що ти на коліно переді мною стаєш?
Песок стули, я українка і на коліна стою лиш в церкві, в мене просто нога відмовила.
Салам, Майнкрафт, фанфік приніс.
На. А вона що тут робить? Ми, Рахіт Калістратович, Віталік, Ашот і Любчик, ми гниди, але не гниди.
Ну добре, не буду вас чіпати, на добраніч. Ой, папа. Щось і стало. Майнкрафт сказав, що Ірка побилася об заклад з якимось чуваком, що зможе побити рекорд смертельної дози мандарину. Після шести кілограмів вона каюкнулася.
То от як Рахіт врятував їй дупу.
Ірка, віднині ти гигнула, бо побила світовий рекорд з поїдання мандаринок. Тепер тебе звати Бодя. No problem.
Там мені передачка на нову почту прийшла. Заберіть, будь ласка. Що йому є? Батарейка сіла.
Ми за передачею.
Одну секунду, посьорбайте чай. Ой, там відділення грабують. Я куди поділись? Все, пігнали.
Молодець, Бодя.
Набухни лиш все не випий. Ей, я ж просив!
Ну що за неповага?
Тобі копчик вибити.
Діду, тебе яка чортяка сюди приперла?
Давай сюди моє золотце. Христос воскрес! Ой, з Новим роком! Ой, Jingle Bells! О, зарядився Apple Шнепл.
Я тоді Nokia.
Ну тут по факту. Хто так пернув, що мене мало в Закарпаття не здуло?
Це ж Валентин Морда Невтуленко. Треба втулити свою морду в його життя і все там перекапустити. Бо я можу.
Депутат Івантус, вашу пропозицію вже третій раз відхилили. Як ви всі почуваєте? Як Вантус в унітазі, все то гімно багате прочищаю. Пане Вантус, ви впевнені, що змінити професію сантехніка на депутата хороша ідея?
Вуйку, у мене дві вищі освіти, а то кодло не обтесане, коби відрізнило шуруп від цвяха.
Так щось смердить.
Я тебе, скотиняка, вичислю. Ага!
Такою бздюлькою мене не здихаєшся. Я раз прочищав весь санвузол в школі після того, як восьмикласники заклали в унітази петарди.
Виходь за мене.
Шикарний мужик. Думаєш, його хотіли гепнути інші депутати?
Однозначно.
Ні, ну ті депутати вже вкрай припухли, накаламбурили якусь байду і тепер просять мене то розгрібати. Пане Шахермахер, вас попросили гепнути пана Вантуза?
Я тим вантузом кишки з нього витягну.
Ти зробив, що я просив? Чай на кухні, перевірка на професійність для Вантуза тут. Я пішов забивати трубу його життя.
Добрий день, я мер і ми з цими паску депутатами побудували парк Авантус. Какашка.
Вам слово.
Вантус аж ніяк не кльовий депутат. Намутив нам траблів на ще більших витрат. На іде сантехнік прочищати унітаз, а ви лишайтеся з нами пити квас, йоу.
Класний реп ми написали.
Найсеруть вам на вуха скільки схочуть, я все прочищу.
Здоров, Вантус, ти файний вуйко, на тут всі фанфіки з депутатами. Скористайся. План вдався, Вантус файний мужик. Пан Шахермахер сказав гепнути цього чубзіка, братана Вантуза.
Що ти сидиш з такою кислою мордою?
Перець в супі попався.
Я поїхав трубу чистити. Опа.
Здоров'я, пан Шахермахер.
Пішов нахер.
Взаємно.
Та ні, це послання депутатам, які тебе найняли. Передай їм по-братерськи, інакше я злию фанфіки про них.
А дупу тобі не підтерти?
Собі підітри, а я за твоїм словесним поносом труби почищу.
Домовились.
Папа.
Комедія чиста, шахера-махера хотіли намахарити. Пора Вантузу підперти бачок. Шахер-махер отруїв його варення. Салам.
А шо? Що з песком? Впав варення.
Слава Україні! Я шикарний, геніальний і неймовірний Валентин Морда Невтуленко. Шахер-махер тебе намахав. Приєднуйся до мене.
Депутат Вантус! Ну що, кому санвузол прочистити?
Нам!
Що за штрих?
Я Рахіт Калістратович.
Ловіть його! Вантус, тебе відкачувати?
Ні. Завтра я вас гепну і заявлю про себе, бо мені так треба.
Та без питань.
Угу, угу, угу.
Шушик! Щось і стало, не бачу, я мгмкаю.
А це хто? Марічка, ми сі одружуємо.
Ти як її здибав?
Ми їхали разом в маршрутці, і вона одночасно відригнула, пернула і пчихнула. І тоді я зрозумів, що то любов.
Та кажи вже.
Є ці бомбочки для ванни, а баті нема.
Де батя?
Не знаю, пішов по хліб, мав трьох кінтів ще з шість років назад. Знайдіть батю.
Звучить як та сама задача з математики.
Поїхали на дачу кента баті. Стук-стук, бляха. Нікого нема.
Шуршик, тобі яке шило в дупу чпокнулось?
Отаке.
Це хто?
Синуля кента баті.
Що сі стало? Ви хто, бляха, такі?
Василь, Марічка і Шуршик, ми зовсім не підозрілі.
Ну добре.
Кент баті мав фобію хрестів. Він шльопнувся і розказав, що він з кентами знайшли скарб, прикраси, коло яких працює Київстар. Він загріб то все собі і не схотів ділитися. Батя з ним погиркався, батя не дуже вдало гепнувся, а ще інші два кента гепнули його батю. Ми ті прикраси ніяк не могли надибати і відправляли перлинки Марічці.
А, то то не бомбочки для ванни.
Мій братан знайшов той скарб, і тепер ті два вуйка за нами ганяються. Дзвоніть в поліцію. Ну що, йдем геть?
Ти що, прекрасно?
Так ми лиш батю шукали, баті нема.
Я хочу ті скарби, в мене Київстар. Ну добре, Марічко, йди до хати, а ми знайдемо тих двох штрихів.
На тобі розтоплене гімно. Ой, гарячий шоколад. Ті вуйки там, скоро буде морський бій. Ти, той, ти, як там тебе, катер заводь. Мені що, йому стриптиз танцювати?
Та не так заводь.
А, ой.
Алло, гараж привезли бляху, женіть ящик.
Останнє китайське попередження.
Не дам! Нема цяцьок, нема проблем. Туди скарби. Нема, втопили їх.
Як?
А ти, панянку, лиш їх і хотіла, хоча гроші ти маєш, хто тобі булки піджимає?
Якщо я не дам йому ті цяцьки, він злиє мою історію пошукових запитів Google. А як пояснити, на що я шукала, де сховати труп?
Марічко. Це точно шахермахер. Стук-стук.
Згадали гімно, а ось і воно.
Шахермахер, пішов нахер. Дістаньте мені прикраси з річки, бо будете там же булькати. Її історія пошуку в мене, а я пішов в Єву, там якраз акції. Так, поки він в Єві шуршить, я пошуршу в нього на дачі.
Шуршик, ти шо?
Та не парся, мене брат навчив повністю видаляти історії пошуку з облікового запису.
Я з тобою.
Нічого собі, дачка.
Що там за дискотека?
Дзвони в поліцію.
В мене на рахунку немає.
А я мобілку забув, іди попросив якогось вуйка. Не будьте скотиною.
Що там?
О, Шуршик, ти з самого початку хотів, щоб я сі припер. Ну так. Пердак, а просто набрати і покликати тобі впадло, його теж ти так притягнув. Ну так. Пер... Шуршик! Дивись, це... Рахіт Калістратович і Валентин Морда Невтуленко. Якщо ви мене гепнете, то я розкрию це. Так що давай, Шуршик, сади його. Диви, песок йому не стуляється. Так я щось не вкурив. Я радий, що це ти, Масік. Масік, та що, бляха, відбувається? Масік, мені треба врятувати весілля Василя. Ти як ставишся до свого розкриття? Шахер-махер пішов нахер.
Моя ж ти бусінка.
Бімба? А, ні, то шахер-махер. Ну все, палимо хату.
Що я пропустив?
Василь, все нормально, я почистив історію пошуку, але я сі здаю, бо я гепнув шахер-махера.
Валік.
Я в шоці.
Ми тепер популярні. Ну що, настав момент X?
А чого не Y?
Ти так сильно любиш математику?
Ні, але чомусь все наше життя це якась квадратична функція.
Ти що тут забув?
Прийшов по моє мале гіменце. Перепрошую, але не дуже. Там в Фейсбук хтось виклав, що Рахіт Калістратович це Валентин Морда Невтуленко, і він лишив отаке оголошення.
<coughs> Я шикарний, геніальний і неймовірний. Любчик, що в тебе з мордою? Ти виглядаєш так, ніби ти випив каністру одеколону.
Та Валік взагалі кукухою поїхав. Ми, звісно, планували, що він гепне багатих козів, але він сам гигнути хоче, аби люди сі помирили.
Що він собі дозволяє? Майнкрафт, а ну тягни сюди Шуршика. Шуршик, Василь, зробіть щось, я вас прошу.
Та без питань, з вас ящик пива.
Домовились. Опа, що ви сидите, як засватані? Я тебе прошу, врятуй до пенсію Валіка.
Ви думали, я лишу свого Масіка, з вас ящик пива.
Ось що я називаю бізнесом. Це що?
Там написано місце і час фінального махача під музон кабанчик, не спізнюйся.
Знову палим хату, як в дитинстві. Ах, мене ж просльозило. Це все Рахіт Калістратович.
На тобі писульку.
Здоров, Масік, диви, я то все замутив, бо я є файний вуйко молодець і хочу зробити з цієї країни щось адекватне.
Поможи людям подрипати від вогню і подуй на нього так, аби на Москву сі перекинуло. Цілую, люблю твій Масік.
А на Вайбер можна було написати? Ви що тут забули?
До води пусти, треба місто гасити.
Ні.
Рука в гімні пусти, кажу, бо зараз тебе загашу.
Ну добре.
Які всі молодці.
Це ж Рахіт Калістратович і Шуршик Тотаменко.
Масік, ти хотів, аби багаті і бідні разом рятували свої дупи, а потім забулили тебе. Не роби цього.
Я мушу, врубайте нам кабанчика.
Все, шоу всі скінчило, на добраніч.
Е, куди? Масік, я тебе не пущу!
Ні, папа.
Ах ти падла!
Тут все добре, хеппі-енд, тим часом десь в Закарпатті. Вуйку, дайте скотч. На. Нормальний скотч, мені треба писок заліпити своєму Масіку, аби він ще щось не вчудив.
Ну, раз Валіку морду заліплять, то і я помовчу трохи, хоч горло відійде після отих всіх отих от.
<coughs> І так далі.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про підписку та вподобайки. І не забувайте про нашу неймовірну пані Nifairyka, яка теж залишилася зі мною до кінця. На зв'язку була щиро ваша PALYANITSIA. Ще почуємося.